Ну а окупанти ніяк не вгамовуються. Після денної ракетної атаки 5 грудня по всій Україні вночі армія Росії теж обстрілювала наші землі. Зокрема, на Дніпропетровщині атакували Нікопольський район. Дісталося трьом громадам – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Туди направили 50 снарядів. На щастя, без людських втрат.
Внаслідок обстрілів у Нікополі побито більше 10 приватних будинків, 3 господарські споруди, газопроводи та електромережі. У Марганецькій громаді понівечені житлові будинки та газопровід. Також ворожі снаряди вцілили в електромережу та знеструмили місцеву насосну станцію у Червоногригорівській громаді, через що понад 9 тисяч родин з кількох сіл громади лишилися без води. Рятувальники обстежили всі території після обстрілів. На щастя, минулося без постраждалих.